Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Олеже, хто, як не ви, мали озвучити зачарованого принца?
Поцілуй мене та врятуй світ.
Що, майстер пікапу?
Ні, я принц-красунчик.
Бувай!
Вау! Це щось новеньке.
Потрібно було дуже з іронією поставитися до самого себе і до своєї краси. Чи одразу це вийшло, Олеже?
Я завжди до себе самоіронію відношусь з такого приводу, там, що там найкрасивішого, там, чи ще якось. Але мені здається, це людям вирішувати. І люди так думають, так вважають, і слава Богу, хай так буде. <laughs>
Чи довелося вам згадати свій досвід акторства у мюзиклах, коли озвучували мультфільм? Тому що озвучувати мультфільм – це нелегко. Потрібно входити в роль, потрібно, аби артикуляція була гарна, скоромовки якихось, можливо, щось згадували.
Потрібно було рано вставати, йти і до спортзалу. Я не дуже полюбляю рано ходити в спортзал. Ми розпочинали день о 9, там, о 10, і має голос звучати. Розспівуватись я не буду зранку в квартирі, тому що ще дехто спить в той час. А в спортзал робить свою справу. І після спортзалу ти приходиш і голос майже розігрітий. Пройшло 5-10 хвилин, і я наскільки зрадів, я наскільки занурився, я наскільки закохався у ту принцесу, така красива була, дуже красива. Ну, де вона? Та десь там є, коротше, десь тут є. Да.
Принцеса схована.
І в цього принца, і я був реально як дитина, такий, просто був щасливий. І це було дуже тяжко. Ми працювали там по 8, по 9 годин, по 9 годин в день.
Я маю вирішити, яка з трьох принцес моє істинне кохання.
І всі були здивовані, професіонали, що в мене досвіду нема взагалі ніякого, і ми за 3 дні все зробили. Я навіть вже під кінець вже не хотів, щоб воно закінчувалося. Так, звичайно, я пив воду, там, мабуть, відро в день випивав води, поки озвучував. Але це було дуже круто.
У мультфільмі, ну і це зрозуміло, принц він такий трошки молодший за вас.
Трішки, буквально на 23 роки.
Не думали, що будуть порівнювати вас? Ви ж маєте бути вічно молодим і вічно красивим.
Катюш, я ж за нашу країну, за наше майбутнє. Майбутнє нашої країни – це наші дітки. І вони саме будуть дивитися цей мультфільм. І хай вони вірять в цього принца, навіть неважливо, з яким років, чи 21, чи 44. <laughs>
Чи це була перша пропозиція озвучування мультфільмів, чи чекали на саме роль принца? Кого, як не майбутнього короля, озвучувати Олегу Виннику? А пропонували, можливо, пташок, барсуків, рибок?
Ти чекаєш оцеї інтриги від мене, Катю, як завжди так.
Кого пропонували озвучувати і від чого відмовлялись?
Те, що ти там перераховувала зараз, там було всяко. Ну, але коли мені принца цього запропонували, ну я вже тоді сказав, який акваріум, який зоопарк уже, якщо я вже принца отримав, то вже все. Ну, принц не може бути рибкою там і якимось коником.
Він принц.
Коли ми були у вас в гостях у Берліні, де ви тривалий час і жили, і працювали, ви тоді розповідали, що любите дуже їздити по Німеччині і відвідувати замки, там, де колись жили королі. Чи зараз залишилася ця звичка, коли востаннє подорожували?
Зараз в мене часу на це взагалі немає. І ця вся як то, романтика відходить туди, на задній план. А щодо замків, я дуже любив тоді і дуже цікавився, як люди скільки витрачали на добу літрів парфум, бо вони ж не милися. І це, мабуть, було дуже смачно.
Пахуче. Ви не тільки, Олеже, озвучили цей мультфільм, ви ще й написали саундтрек.
Дай мені помріяти, дай мені повірити в те, чого не сталося і чого хотілося.
Чи не думаєте ви тепер в образі принца з'являтися на своїх концертах?
Не потрібно принца Олега на сцені. Там потрібно потіти. А принци не потіють.
Ага, так?
Ага.
Але вам дуже личить корона, все так ви.
Дякую, Катю, дякую. Ні, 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 не потрібно. Хай краще в тебе буде корона, ні. <laughs>